Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось таке гарне, святкове, дуже смачне печиво з безе, печиво з меренгою. Воно виглядає дуже гарно, ідеально підійде для подарункових боксів, а також для святкових вечірніх посиденьок. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього я беру 100 грамів вершкового масла кімнатної температури. Додаю сюди 40 грамів цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, таку з чубчиком, та перетираю все ложкою. Можна скористатися технікою комбайну. Нам не потрібно збивати, головне, щоб всі інгредієнти об'єдналися між собою. Після того, як масло та цукор об'єдналися, додаю сюди 1 жовток, 10 грамів молока, це приблизно 1 столова ложка, та змішуємо. Обов'язково дрібка солі. Далі додаємо 100 грамів борошна. Борошно я використовую вищого гатунку. Різдвяно-новорічні свята – це саме час для святкового печива, для неймовірно ароматного, гарного та різноманітного печива, тому що за приємними довгими вечірніми бесідами в колі сім'ї та друзів потрібно смаколики, а особливо домашні. А ще це печиво ідеально підійде для подарункових боксів, тому що воно дуже гарне, дуже святкове, але саме головне, що воно дуже і дуже смачне. Ось так. Далі беремо 50 грамів горіхів, я використовую волоський горіх підсмажений, і нам потрібно його подрібнити. Ось так. Хіба це не магія? Додаємо сюди горіхи. Горіхи, до речі, перебиваю ось таким методом, імпульсами у блендері. Та змішуємо все до однорідності. Ось так. Тісто вийшло однорідне. І всі інгредієнти змішані. Як бачите, нам не потрібно техніки для того, щоб приготувати це тісто. Все можна легко зробити руками. Ось таке м'яке та дуже липке тісто виходить. Далі нам потрібно його перекласти до харчової плівки.
Ось так. Замотуємо плівку та трішки тісто розплескую. По-перше, так легше буде його розкачувати, та тісто швидше охолоне. І в такому вигляді відправляємо до холодильника на годину, щоб тісто охолоджувалось. А тим часом будемо готувати меренгу. А допоки охолоджується тісто, в мене є час для того, щоб підготувати меренгу. Для цього до діжі комбайна я вливаю білок 110 грамів, це приблизно білок від 3 яєць середнього розміру, тобто категорії 1С. Додаю сюди дрібку солі. Починаю збивати з мінімальної швидкості, поступово збільшую до максимальної. Як тільки білки починали ось так збиватися в піну, до цукру, якого беру 210 грамів, додаю чайну ложку ванільного цукру та починаю поступово цей цукор додавати до білків, постійно збиваючи. Засипаємо поступово, ложечка за ложечкою. То поки збивається меренга, у мене є час, щоб підготувати тісто. Для цього охолоджене тісто дістаємо з холодильника, посипаємо поверхню борошном та тісто будемо розкачувати. Добре посипаємо тісто борошном, щоб воно ніде не прилипло. Працюємо швидко, тому що в тісті є багато масла, і від тепла рук та температури в приміщенні тісто дуже швидко нагрівається і знову буде підтавати. Тоді вже буде важче розкачувати та формувати наше печиво. Ось такої товщини розкачуємо тісто. Далі кружечком вирізаємо форми. Та форму переносимо на застелений папір. Я використовую тефлоновий килимок. А також візьму насадку і нею зроблю трішечки менші печиво. Ось таке маленьке печиво буде дуже зручно у коробки подарункові покласти. Дуже люблю ось такі мініатюрні печиво. А далі все дуже просто. Беремо кондитерський мішок, червоний барвник, яким я всередині промальовую ось такі смужки. Барвник у мене гелевий, тобто розчинний у воді, і пензликом малюю ось такі смужки просто на пакеті. Меренга вже збилася тим часом. Яка міцна меренга утворилася. За допомогою силіконової лопатки перекладаю меренгу до кондитерського мішка, поступово підтягуючи насадку вниз, опускаючи точніше.
До речі, в мішку в мене вже стоїть ось така насадка, ось така французька зірочка називається. Після того, як наповнили мішок, відсаджуємо наше печиво. Трішечки зубочисткою притримую, тому що, щоб не тягнулася меренга, не тягнула печиво за собою. Ви бачите, як тягне. Допоки відсаджую печиво, тим часом розігріваю електричну піч до температури 170 градусів. На кількості інгредієнтів у мене вийшло 330 грамів тіста. Таке тісто ідеально підійде для будь-якого печива, не тільки для цього, а як і основа для іншого печива. Також і самостійне печиво. І відправляю випікатися. І ось моє печиво випеклося. Випікалось печиво 25 хвилин. Перші 5 хвилин при 170 градусів. Далі я температуру зменшила до 150 градусів та допікала останній час. Для того, щоб меренга зверху підсохла і допеклося печиво. Зараз трішечки охолонемо, бо будемо його знімати. І ось таке гарне та святкове печиво у мене вийшло. Можна зробити як ось такі міні, так і такі більші розміри, як вам більше подобається. Зараз я скуштую і покажу, яке воно всередині. Дивіться, дуже гарне, дуже апетитне, відчувається яскравий смак горіхів, і ось цей хруст від меренги неймовірно доповнює це печиво. Воно дуже і дуже смачне. Ви обов'язково повинні його приготувати. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!